Балістичною ракетою по лікарні цього ранку терористична Росія влучила у медзаклад у Дніпрі. Унаслідок атаки щонайменше один загиблий і півтора десятки поранених. Про це повідомив президент Зеленський. На місці триває ліквідація наслідків обстрілу та порятунок постраждалих. Залучені усі спецслужби. Надважкою була і ніч у регіоні. Росія масовано атакувала Дніпропетровщину ракетами та дронами. Засоби ППО змогли збити 5 крилатих та 7 залізних камікадзе іранського виробництва. На жаль, частині ракет усе ж вдалося прорватися крізь захист. Так, у Дніпрі пошкоджені приватні будинки, автівки та кілька цивільних підприємств.
Маємо одну понівечену автозаправну станцію, на якій постраждав її працівник. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно. Серйозних руйнувань також зазнало одне з транспортних підприємств у нас. Наразі усюди тривають обстеження територій.
Через рашистів неспокійною ніч була й на Харківщині. Ударними дронами «Шахед» ворог атакував міста Мерефа та Ізюм. Пошкоджені підприємство, заклад освіти та гараж із сільгосптехнікою. Попередньо ніхто не постраждав. Зруйнували вночі рашисти й багатоповерхівку в Авдіївці. Там, на щастя, без жертв.